Врятувати поранених воїнів. У чернівецьких закладах освіти проводять акцію з кроводачі для Збройних сил України, до якої долучаються як колективи, так і батьки учнів. Цього разу дев'яносто донорів зібрали у ліцеї номер п'ять «Оріана». Всі деталі у сюжеті.
Українські воїни мужньо боронять наші землі від російських окупантів, але поранення несуть для них велику загрозу, адже крові для переливання катастрофічно не вистачає. Особливо першої негативної, та й взагалі усіх груп з негативним резусом. Саме тому до кроводачі активно долучилися освітяни. Акція триватиме понад два місяці. Важливість таких заходів у тому, що діти бачать дуже гарний приклад як вчителів, так і батьків, і це своєю чергою формуватиме і у них культуру донорства.
Якщо брати суто нашу зараз роботу з освітянами, то координує управління освіти. Ми роздаємо матеріали для опрацювання всім керівникам. Вони проводять з батьками опитування і визначають кількість бажаючих. В залежності від кількості бажаючих ми їх розподіляємо таким чином п'ятнадцять донорів на одну годину, щоб не було черг, щоб було планово, поступово. І тоді вже приїжджаємо і беремо кров.
Чернівецький ліцей номер п'ять – четвертий заклад, який долучився до акції. Директорка освітнього закладу каже, вони завжди були в авангарді боротьби за Україну, тому така кроводача – ще один спосіб допомогти воїнам.
Сьогодні саме таким чином ми долучилися до допомоги нашим бійцям. Там вони своєю кров'ю захищають нас, а ми тут захищаємо їх. Інакше бути не могло. Я звернулася до колективу, відразу ж майже всі відгукнулися, запропонувала батькам, так само дуже багато відгукнулися.
Галина Абрам'юк також стала донором крові. Це перший її досвід.
Зараз технології пішли вперед і можна здавати людям, які перехворіли на хворобу Боткіна, гепатит А. Я перехворіла, але наразі вже досить часу пройшло після е, того, як минула хвороба, і я сьогодні долучаюся вперше. Е, відчуваю таку гордість за те, що моя крапелька крові, можливо, врятує чиєсь життя.
У Оксани Федів двоє дітей навчаються у ліцеї номер п'ять. Коли почула про акцію, одразу ж вирішила стати донором крові.
Це ну, найменше, що ми можемо зробити, або в тилу, або фінансово допомагати, або якимось іншим чином долучатися, бути волонтерами, допомагати, готувати їжу, медикаменти, те, що, те, що можемо.
Для того, аби здати кров, важливо пам'ятати кілька простих правил. Напередодні не вживати жирну їжу, вранці варто випити чай, добре наводнити організм, а також легко поснідати, але без молока. Протипоказання до донорства крові є відносні вживання медикаментів та хвороба, а також абсолютні захворювання гепатиту Б, С, ВІЛ-СНІД, онкопатологія.
Це вже індивідуально лікар При розмові з потенційним донором визначають ці моменти і або допускають до кроводачі, або рекомендують прийти пізніше, або констатують факт, що, на жаль, ви не можете бути донором, але ми пропонуємо бути волонтером, пропонуємо бути організатором донорства. Тобто кожен, хто хоче долучитися до роботи такої в службі крові, спільної з нами, з центром крові, може собі знайти ту нішу, яка йому під силу.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.